Всім мої вітання! Що готувати на обід, щоб не нагрівати кухню? Вирішила поставити гороховий суп мультиварки-скороварки з копченими реберцями. Підготовила порізаний хлібчик на сухарики. Ввечері, як дадуть електроенергію, можна буде відкрити вікна, включу духовку. В кастрюлі з мультиварки-скороварки положила прямо з морозилки копчені реберця, ось вони, промитий горох, висипатиму картоплю, порізану цибулю, потерту моркву з морозилки, заливатиму водою. Тепер додаватиму порізаний чесничок, перець горошком духмяний, за смаком сіль, лавровий листочок. І тепер, поки є світ, ставлю мультиварку-скороварку на шістдесят хвилин. Такий гороховий суп у мене вийшов із копченими реберцями і сухариками. Готуйте! Всім смачного!